Часу було мало, а треба було внучку на ярмарок в школу приготувати щось. Дрожжове тісто я не встигала, уже що пошвидше. Оце пошвидше в мене вийшли такі коржики в школу на ярмарок. Так, приготувала 300 грам смальцю, 1 стакан цукру, 2 яйця. Все це буду висипати в баклажку і перемішувати. Для смаку додаю десь 1/3 солі чайної ложки і ваніль. Все розтираю лопаткою до однорідної маси. Перетерла до однорідної маси і тепер буду всипати борошно. 3 стакана. Тісто відпочило, зараз буду розкачувати і вирізати коржики. Духовку нагріла до 240 приблизно градусів. Буду ставити хвилин на 10-12. В духовці коржики стояли десь 7-8 хвилин. Тепер буду зліплювати коржики між собою варенням.